Усім привіт, з вами я Fair-play. І дивіться, яку я фішку знайшов. Найсильніший ТНТ в цьому моді. Дивіться, зараз я його піджигаю, він зараз зривається. Він не взриває бедрок. Далі беру ось цей один з найслабіших ТНТ. Дивіться, як він мало взриває. Зараз. Ледь взриває, бачите? Кидаю його на бедрок. Ось так. Що буде, якщо кинути? Ні, він бар'єри не взриває. Цей ТНТ, а що а оцей ТНТ і оцей ТНТ. А ні, цей ТНТ ні. Ну, усім до побачення.